Вам набридлі одноманітні сніданки і так хочеться потішити себе і своїх рідних чимось смачненьким і особливим, тоді вам просто необхідно записати рецепт нашої фантазерки Даші Малахової.
Доброго ранку, я вас вітаю. Відчуваю, що щось тропічне сьогодні станеться. Наприклад, ми приготуємо крем із маракуї. Спочатку нам треба збити вершки. Це в мене рослинні вершки, спеціальні для збивання. Вони вже трошки солодкі. І тепер буду додавати цукор. І можна потихесеньку збивати. Ось так. І тепер додаємо трошки коньяку. Це вже коли вершки почали загусати. І маракую. Її я розрізаю і буду трошки проціжувати. Ось вона. Подивіться, яка красива і неймовірно ароматна. Тепер я маю дістати максимально увесь сік із маракуї. Вона достатньо кисла і має дуже міцний аромат, тож навіть невелика кількість її соку буде смакувати неймовірно. І знову збиваю. Наш крем абсолютно готовий, його вже можна подавати. І я пропоную подавати таку страву в дуже гарних бокалах. Просто викладаю. Ось наш крем. Бачите, як він тримається, не розпадається. О! Я думаю, що це просто прекрасний, простий десерт, який може стати чудовим кремом або, власне, повноцінною стравою, повноцінним десертом. Якщо ви будете подавати, як я, в бокалах, можна додати або печиво, або шматочок бісквіту, щоб щось ще було таке насичене. Я пропоную подавати із савоярді. Ось такі савоярді допоможуть утворити просто прекрасний десерт. Можна вже подавати до столу. І тепер ранок дійсно може стати прекрасним і солодким. Бажаю вам просто солодкого життя. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера. Па-па, до зустрічі!